Ми світимо разом, як вогні у мапі. Ми світимо разом, без зайвих слів. Європа не прапор, Європа — це пам'ять. Це хтось, хто поруч, коли болить. У кожній мові є щось про ніжність, у кожній пісні спільний мотив, де обіймають.
Ми народились на перехресті між горами і степами, між дійсністю і мрією. Тут не завжди було легко, але тут завжди було світло. Ми Європа, не з паспортів, а з душі.
Я з Івано-Франківська. У нас дощ пахне гіллям і хлібом. Ми навчилися тримати одне одного, навчилися мовчати там, де боляче, але говорити, коли це важливо. Європа – це про гідність, навіть коли вона тихенька.
Я зараз у Чехії. Моя бабуся залишила вдома рушники, каже, хай чекають. А я кожного ранку читаю українські новини і роблю каву. Це і є Європа. Не втратити коріння, коли навіть вітер дме з іншого боку.
Я з Краматорська. У нас щоранку в повітрі трохи тривоги, трохи надії, але ніхто не кидає погляд в землю. Ми дивимось вгору, бо вже навчилися, після тіні приходить промінь.
Європа – це коли ти не один, коли є рука, що подає хліб, і очі, що бачать твій біль, і не відвертаються. Це не про кордони, це про те, хто стоїть поруч, коли мовчиш, але хочеш бути почутим.
Ми, як та пісня, що лунає з вікон будинку, який ще не добудований, але вже в ньому світиться, і пахне супом, і когось чекають. Ми – Європа, і ми вже вдома, навіть якщо дорога ще триває.
Ми не просимо визнання, ми його втілюємо. Ми зростаємо там, де важко. Але в кожному кроці світло. Європа не мапа. Це коли обійми важливіші за мову. І коли твоє серце знає, хто ти є.
І ще, знаєш, у кожного з нас є щось, що світиться навіть у темряві. Це може бути улюблена пісня, усмішка мами, твій запах дому, а може просто слово одне, як прапор,
Як оберіг.
Як відповідь.
Ми світимо разом, як вогні у мапі. Ми світимо разом, без зайвих слів. Європа не прапор, Європа — це пам'ять. Це хтось, хто поруч, коли болить. Ми з різних доріг, та серце одне. У погляді віра, у слові весна. Європа не там, де кордони мости. Європа — це ми, бо в нас Україна жива. Ми світимо разом, як вогні у мапі. Ми світимо разом, без зайвих слів. Європа не прапор, Європа — це пам'ять. Це хтось, хто поруч, коли болить, коли болить.